Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Записую ще одне відео, оскільки е, на біржі е, Bithold е, написали таку новину, що з завтрашнього дня е, з нуль нуль по У Т С, тобто з третьої години ночі за Києвом, вони закривають свою реферальну програму. А всі нагороди, а саме десять доларів на спот е, за виконання і десять доларів за кожного запрошеного друга, будуть нараховані вам на біржу двадцять п'ятого, в період з двадцять п'ятого по двадцять сьоме квітня, тобто е, з вівторка по четвер. І ці U S D T, які вам нарахують, ви зможете вивести на будь-яку іншу біржу. Отже, е, як зараз забрати десять доларів за себе і десять доларів за кожного запрошеного друга? Насамперед вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Bithold заплатить вам безкоштовно десять доларів за те, що ви зареєструєтесь за моїм посиланням і зробите торговий оборот більше ста п'ятдесяти доларів. Тобто зробити депозит необхідно і торговий оборот, після чого ми можемо вивести власні кошти. І десять доларів також нам заплатять за кожного запрошеного друга, який виконає ті ж самі дії. Нагадую, що у нас є час до третьої години ночі. Отже, вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням, переходити по даній силці, вказуєте свою пошту, пароль, далі на вашу пошту приходить код, вводите цей код, проходите верифікацію, нажимаєте на кнопку підтвердження, вибираєте Україну, після чого по-англійськи пишете своє ім'я, прізвище, по батькові, дату народження, вибираєте документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Я ще особисто проходив верифікацію через паспорт, тобто через закордонний, через закордонний паспорт. І ось тут нам необхідно буде загрузити фотографію свого документу і фотографію селфі свого обличчя без документу. Коли я загружав через мобільний телефон, через браузер, то мене викидало з даного браузера, тому я зайшов на сайт даної біржі через ноутбук і буквально за п'ять хвилин загрузив всі необхідні фотографії. І буквально там через декілька хвилин мене успішно верифікувало. І також на пошту прийшов лист, що мене успішно верифіковано. Після цього ми заходимо в розділ кошельок Spot і робимо депозит через будь-яку, через будь-яку криптовалюту. Копіюємо свою адресу і закидаємо собі на баланс не менше ніж п'ятнадцять доларів. Після чого е, бачимо, що мені успішно прийшов, прийшов депозит, після чого нажимаємо на кнопку «Торгувати» ось тут, і по маркету купуємо і продаємо будь-яку криптовалюту. І так нам потрібно зробити торговий оборот більше ста п'ятдесяти доларів. Ось так купувавши, і відразу продаємо по маркету.
Е, так, е, так як у нас є на балансі п'ятнадцять доларів, то відповідно нам необхідно ось так от купити, продати. сім, ні, да, сім разів купити і сім разів продати дану криптовалюту, щоб відповідно був торговий оборот більше ста п'ятдесяти доларів. Але на всяк випадок краще зробити трішки більше. Так. Після того, як ми зробили даний оборот, ми можемо вивести власні кошти. Нажимаємо на кнопку «Вивод», нажимаємо на «Адресна книга», пишемо свою адресу, вибираємо мережу. Так, і нажимаємо на кнопку «Верифікація по номеру телефону». Сюди нам необхідно буде написати свій номер телефону. На наш мобільний телефон прийде код, ми його вводимо і успішно наш номер буде прив'язаний до даного аккаунта біржі. Після чого ми знову ж таки пишемо свою адресу і нажимаємо на кнопку «Вивод». І ось підтверджуємо вивід, вводимо код, який прийшов на нашу пошту, код, який прийшов на наш мобільний телефон. І ось буквально там за п'ять хвилин вони успішно проведуть дану транзакцію і кошти будуть виведені на вашу біржу. Ось бачимо, що я виводив кошти на біржу WhiteBit, і мені буквально там за десять хвилин вони вивели кошти. Тому рекомендую вам всім зробити і забрати десять доларів за себе і десять доларів за кожного запрошеного друга. Час у нас є до третьої години ночі, двадцять четвертого квітня, а кошти нам нарахують у цей вівторок або ж четвер. Тобто в період з вівторка по четвер прийде десять доларів за себе і десять доларів за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.